Вітаю в ефірі 11 каналу «Новини». Далі у випуску про найголовніше на цю мить. З нами в студії також працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Знову вдарили по цивільній інфраструктурі. Минулої доби російські терористи з артилерії гатили по Марганецькій та Мирівській громадах на Нікопольщині та у Великомихайлівській в Синельниковському районі. Докладніше про наслідки обстрілів далі.
Минулої доби окупанти гатили з важкої артилерії по Марганецькій та Мирівській громадах на Нікопольщині. Як наслідок понівечено будівлю приватного підприємства та електромережі. Також під вогонь російських терористів потрапив Синельниківський район. У Великомихайлівській громаді перебито лінії електропередач. Понад 3 сотні родин залишились без світла. На щастя, через артобстріли окупантів постраждалих та загиблих немає. На південному ж напрямку ЗСУ впевнено тримають оборону, а окупанти несуть постійні втрати.
За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, у населеному пункті Таврійське Скадовського району Херсонської області в приміщенні дитячого садочка окупанти розгорнули так званий польовий шпиталь. Він переповнений важко пораненими загарбниками.
На щастя, ніч та ранок в області минули без обстрілів. Нагадаємо, на Дніпропетровщині діють стабілізаційні графіки відключень світла. Вони є на сайті обленерго. У Дніпрі сьогодні, як і раніше, курсуватимуть технічні рейси електротранспорту з 16 до 21. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.
І протягом минулої доби окупанти завдали 5 авіаційних та 6 ракетних ударів по Україні, здійснили понад 65 обстрілів із реактивних систем. Запеклі бої тривають на Донеччині. Посадовці заявляють, найближчими місяцями очікуються активні бойові дії, які можуть стати вирішальними. Тим часом українські дипломати заговорили про необхідність ядерної зброї для України. А СБУ продовжує викривати колаборантів. Більше подробиць в нашому традиційному огляді.
Минулої доби росіяни завдали 5 авіаційних та 6 ракетних ударів. Гатили по Вугледару та решті населених пунктів і громад Донеччини. Є загиблі та поранені, значні наслідки руйнувань цивільної інфраструктури. В інтернеті з'явилось відео, як нині виглядає потрощене російськими снарядами місто.
Бахмут на Донеччині залишається місцем найбільш запеклого протистояння. В Інституті американського вивчення війни прогнозують, росіянам не вдасться захопити місто. Аналітики вважають малоймовірним, що противник зможе раптово оточити наших військових. У свою чергу ЗСУ продовжують давати гідну відповідь ворогу.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 9 ударів по районах зосередження ворога та 2 удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Ракетники і артилеристи уразили 13 районів зосередження живої сили противника.
Тим часом мережею поширюється відео, як окупанти в Маріуполі нещадно зносять житлові будинки людей, які ще можна було б відновити. Міський голова Андрющенко повідомив, що росіяни вже почали діяти у місті за принципом хабарництва та розкрадання. Так і вирішують, яку багатоповерхівку демонтувати, а яку ремонтувати. Секретар РНБО Олексій Данілов заявляє, що РФ готується до максимальної ескалації, стягують усю можливу техніку та проводять тренування.
Звичайно, ми пройшли дуже складний і великий шлях, от, але я свідомий того, що головні бої ще попереду, от, і вони будуть в цьому році, от, вони будуть найближчі 2-3 місяці, от, які будуть вирішальними у цій війні.
Почалися вже й розмови щодо передачі Україні ядерної зброї. Наш посол у Німеччині Олексій Макеєв заявив, що тільки ядерна зброя може надати нам гарантії безпеки та захистити від повномасштабного вторгнення.
И мы выяснили, что, к сожалению, Россия нарушила Будапештский меморандум.
І ми з'ясували, що, на жаль, Росія порушила Будапештський меморандум, і ми не отримали повної підтримки в області безпеки від США та Британії і інших ядерних країн.
И мы не получили полной поддержки в области безопасности от Соединенных Штатов и Соединенного Королевства других.
Це був поганий сигнал для усіх країн світу, які усвідомили, що тільки ядерна зброя може врятувати їх від такого агресора.
Это был плохой сигнал для всех стран мира, которые осознали, что на самом деле только ядерное оружие.
Приповзуть навколішках. Так висловився Анджей Дуда. Президент Польщі нагадав, що впевнений у перемозі України та порадив президенту Зеленському прийняти майбутню капітуляцію Росії у Переяславі.
Коли вони приповзуть, прийдуть навколішки підписувати мир, тоді ведіть їх в Переяслав. Нехай вони підпишуть з вами мир там. Нехай перекреслять роки радянського і російського впливу і цей полон з часів царизму, від якого ви зараз знову обороняєтесь.
Тим часом з'явились нові факти співпраці президента оборонного підприємства «Мотор Січ» із терористами ДНР. СБУ встановили, що високопосадовець фінансував окупантів та постачав авіакомплектуючі елементи. Співпрацював із заводом, який розташований на тимчасово захопленій території. Встановлено, що через оборудку бюджет терористичної організації ДНР отримав понад 290 мільйонів російських рублів у вигляді податків. Голові ж промислового гіганта повідомили про нову підозру за сприяння тероризму. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
Бойовика так званої ЛНР затримали у Дніпрі. 38-річного чоловіка спіймали біля одного з торговельних центрів. Згідно з правоохоронною базою даних, він причетний до незаконних збройних формувань так званої ЛНР. А в ще одного чоловіка, який є місцевим мешканцем Дніпра, поліція виявила телефон із сім-карткою російського мобільного оператора та контактними номерами. Його затримано. Вбивали, грабували та знищували звичайні житлові будинки просто заради розваги. Селище Високопілля, що на Херсонщині, під російською окупацією пробуло 7 місяців. Солдати РФ знущалися над жителями як фізично, так і морально. Після звільнення у вересні минулого року населений пункт поступово повертається до життя. Більше подробиць далі.
Разом з батьками, чоловіком та трьома синами Юлія прожила в окупації півроку. Жінка згадує, щоденні ворожі обстріли нищили все навкруги. Від смертоносних снарядів рятували сусідські підвали. А ось від самих росіян, згадує, врятувати нічого не могло.
У нього була така фраза: «Хоть мал, хоть стар, расстрел на месте. Колено прострелю, коленка буду прострелювати всім». Там пощади, там, я так поняла, що тієї людини взагалі не було.
Нещадно мародерили та знущалися. Особливо, каже Юлія, під час першої та останньої ротації. Найжорстокішим був окупант з позивним «Турист».
Він китаєць-найомник, ну ми так зрозуміли. А насправді ми не знаємо. Це з Росії, з Донецьких він був з перших приїжджав. І в кінці він теж приїжджав. Все, все, все забрав, він і техніку, і дітей позабирав, і іграшки навіть забирав. Ну таке, планшетики в дітей забирав.
Виїхати родина просто не встигла, а обіцяні окупантами зелені коридори цинічно розстрілювали. Вбивали і місцевих жителів. Артем, чоловік Юлії, особисто поховав 6 людей. Нині ж допомагає родичам ексгумовувати тіла.
Я викопав уже шістьох, це вбиті були. Да. А ще багато людей пропавших безвісти. Ніхто не знає, де вони знаходяться. Ну, наскільки я чув, що 20 чоловік десь.
А це Ніна. Разом з родиною їй пощастило виїхати із окупованого Високопілля на Великдень. Від її будинку нічого не залишилось. Періодично приїжджає в село навідати друзів.
Ми були не те, що безправні, ми сказати лишнього нічого не могли, слова навіть подати, тому що чоловік мій був, почав говорити щось, то йому сказали: "Так, ти слишком борзий, зараз пойдемо на яму".
Оговтатися жінка не може й досі. Про жахіття окупації нині нагадують потрощені ворогом вулиці. Тут немає жодної вцілілої.
Стріляли по ногам, шукали спиртні напої. І якщо знаходили, то там жах, що творилось. Коли заходили, вони й казали, що ви нам розказуєте, що у вас вина нет. Вы посмотрите, у вас всі дворы заросшие виноградом. Как такое может быть?
Что виноград есть, для чего вы его тогда садите?
В двір Світлани одночасно прилетіли 8 російських снарядів. Лише дивом будинок жінки вцілів. Вона мешкає просто навпроти будівлі, де був один із штабів окупантів. На власні очі бачила, як в ніч 3 вересня наші військові врешті погнали росіян.
Вони тут були у райкомі, і в 3 часа ночі він тут залишився ночувати. І він чув, як це вони кричали, як це вони збиралися, як це вони летіли, вони все бросали і бігли, і каски кидали, і автомати, і все вони бросали, всі свої речі.
Бої за Високопілля були жорстокими через кількісну перевагу ворога. Коли росіяни тікали, навмання гатили по населеному пункту і навіть спалювали будівлі. Саме так вони вчинили з двоповерховим торговим приміщенням пані Світлани. Жінка повернулася, щойно ворога відтіснили вглиб Херсонщини. І нині з нуля відновлює власну справу.
Сало, м'ясо, все. Все, що питають, це торгуємо. І зробити ремонт треба. Будинок построїти, внуків забрати, щоб сюди, бо немає де ще жити. Та планів багато.
Нині в Високопілля повернулися вже сотні людей. Разом ремонтують понівечені росіянами будинки, облаштовують нову лікарню та відкривають магазини. Тут вже не чутно обстрілів, натомість на вулицях знову лунає дитячий сміх. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
Військовослужбовець Київщини повернувся з передової, але загинув вдома через отруєння чадним газом. Попередня причина – встановлений з порушеннями генератор. Загалом за останні 2 місяці понад 8 сотень українців отруїлися чадним газом. Рятувальники вкотре нагадують елементарні правила безпеки, що можуть врятувати життя.
Днями на Київщині у приватному будинку вчаділи троє людей. Серед них військовослужбовець Єгор Пасхалов. Він брав участь в обороні столиці, пройшов Чернігівщину, Бахмут, але загинув вдома, пише в соцмережах дружина бійця.
Мені здавалось, ми пройшли всі страхи війни, адже Єгор перебував на першій лінії і повернувся. Але ні, війна забирає навіть там, де безпечно і затишно.
У поліції заявили, попередньо трагедія сталася через встановлення генератора в гаражі, в якому була погана вентиляція. На додачу стався збій у системі вихлопу, каже дружина загиблого.
Єгор готував свій найсмачніший плов і чекав гостей вдома. В гаражі гуркотів генератор. Лічені години, збій системи вихлопу і відсутність належної вентиляції – цього вистачило для отруєння.
Рятувальники нагадують, генератор має працювати на відкритому повітрі або в приміщенні, обладнаному потужною вентиляцією.
Під час використання генератора забороняється розміщувати генератор у замкнутому приміщенні без вентиляції, а також у вибухонебезпечному середовищі, в підвалах та приміщеннях з можливим перебуванням людей.
Рятувальники додають, вберегти від отруєння може й датчик чадного газу. Вартість від 350 до 1500 гривень. Фахівці радять придбати одразу на кожну кімнату, аби 100% почути сигнал тривоги. Максимально обережними треба бути й під час використання пічного опалення. Не можна
Залишати печі, які топляться без догляду, або залишати їх на малолітніх дітей, сушити на цих печах одяг або інші якісь горючі матеріали, користуватися печами, <clears throat> які мають тріщини, використовувати для топлення дрова, довжина яких перевищує топкове відділення.
Чадний газ не має кольору, запаху чи смаку. Увага! Перші симптоми отруєння. Слабкість, головний біль, шум у вухах, задишка. Потім судоми, втрата свідомості, порушення або зупинка дихання. Найперша допомога постраждалому – свіже повітря. Саме брак кисню також є головною умовою накопичення чадного газу в оселі, зокрема через несправну вентиляцію чи забитий димар. Отож експерти радять не лінуватись і вчасно їх прочищати. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
Сплатити проїзд за допомогою QR-коду тепер можна і в автобусах Дніпра. Безготівковий розрахунок впровадили на 4 комунальних маршрутах. Проєкт поки що пілотний, на зразок того, що кілька років діє в міському електротранспорті. Як працює програма, перевірили мої колеги.
В деяких комунальних автобусах Дніпра від сьогодні можна розрахуватися смартфоном. Для зручності пасажирів в салоні кожного розмістили з десяток QR-кодів. Придбати електронний квиток можна в застосунку інтернет-банку.
Пасажир заходить у салон, відкриває застосунок Приват24 та сканує QR-код, який розміщений у салоні автобуса. Після чого сплачує за проїзд та компостує квиток у застосунку.
Проєкт стартував на чотирьох комунальних маршрутах 101К, 32К, 75К та 109К. Вартість проїзду, як і в інших автобусах, 15 гривень. Як працює програма, перевіряємо в дії.
Наводимо сканер. Так. Подивіться, обираємо тут два білети, сплачуємо за мене та за оператора. Натискаємо «Сплатити». Оплата успішна. За секунду буквально ми купили вже два квитка.
У перший день новою послугою скористалися всього кілька пасажирів, ділиться кондукторка Вікторія.
Всего человек 6, наверное.
Самі пасажири впровадження безготівкової оплати проїзду в автобусах сприймають позитивно.
Ну, це класна ініціатива, це дуже зручно, але я, на жаль, не дуже люблю Приватбанк, я Монобанк.
Тобто, якби зробили QR-код ще з монобанком, для молоді це було б найкраще рішення. Я завжди сплачую карткою в усіх місцях, де тільки можна.
Дуже добре, на самом деле, потому что, ну, не всегда наличка есть, а карточка — это все-таки хорошо. Единственный минус: нету Привата 24, <laughs> и все.
Схвалюють ініціативу і водії. Пан Олександр на комунальному транспорті працює 8 років. Каже, безготівковий квиток – це дуже зручно.
Легше, тому що лишній раз не відволікають. І лишній раз, як кажуть, люди не бігають по салону туди-сюди. Зайшли, оплатили, при виході зразу просто показали.
Факт оплати проїзду перевірятимуть контролери та кондуктори.
Вони знають, як виглядає цей онлайн-квиток у застосунку. Вони знають, як перевірити, наприклад, скріншот з екрану та відрізнити його від саме реального квитка, який був придбаний саме у цьому автобусі. На усіх автобусах розклеєні бортові номери, та на екрані відображається бортовий номер автобуса, у якому був придбаний цей квиток.
Чи запроваджуватимуть QR-коди на інших автобусних маршрутах Дніпра, вирішуватимуть приватні перевізники. Софія Куценко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
У Дніпрі продовжують працювати чергові по місту, які інспектують роботу комунальних підприємств. Днями перевірили пункт незламності на базі 46-ї школи. Ще проконтролювали, як працюють безкоштовні курси для переселенців. Нагадаємо, що на базі професійно-технічного закладу за 3 тижні внутрішньо переміщені особи можуть отримати освіту за кваліфікацією секретар керівника та оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. Незабаром навчання розпочнуть 18 людей.
Департамент, розуміючи ситуацію з ринком праці, розуміючи з кількістю прибулих, а їх більше 180 тисяч у місті, які повинні бути працевлаштовані в місті і мати стабільну роботу, стабільний заробіток, працює над такими ініціативами постійно.
Викуповують, ремонтують та відправляють на фронт. Дніпровські волонтери передали бійцям вже 10-й позашляховик з початку повномасштабного вторгнення. Такі машини дозволяють швидко змінити позицію, перевести обладнання та евакуювати поранених. Як допомогти в справі, що наближає перемогу, дивіться в нашому матеріалі.
Олег Петляков – мисливець, майстер різьби по дереву і з перших днів повномасштабного вторгнення – волонтер.
У мене була Нива, я її буквально на першому тижні віддав нашим розвідникам, нашим дніпропетровським. Ну, а потім воно так і почалось. Одну машину віддав, ще попросили, ще попросили.
Військовим передають ось такі ниви. Всередині трохи тіснувато, але позаду у кузов влазить дуже багато вантажу.
Там можна поставити ноші, якщо треба евакувати пораненого. Там можна загрузити БК.
А високий кліренс та повний привід ідеальні для бездоріжжя.
Понижена блокировка заднього диференціала.
Ну, такий маленький повноцінний джип.
Ще такі позашляховики чи не вдвічі дешевші, аніж пригнані з Європи. А деталі легко можна знайти навіть в зоні бойових дій. Дніпровські волонтери працюють у парі з полтавськими.
Ми збираємо суму, потім викупаємо цю машину, передаємо їм полтавчанам. Полтавчани вже знаходять там десь гроші на ремонт і переробку цієї машини, переробляють, приганяють до мене, а я вже відганяю туди хлопцям напередок.
У майстернях з джипів роблять пікапи, зрізають дах, замість нього монтують стінки кузова, приводять до ладу агрегати, фарбують. Замість важкої броні, яка б вбивала динаміку, двері обшивають товстою резиною.
Витримує осколки на зльоті, спасає життя хлопцям.
З початку вторгнення Олег та його команда передали бійцям вже 10 автомобілів на Харківський та Донецький напрямки. Кожне таке авто частково закриває потреби взводу, а це до 45 військових. Волонтери вже відкрили збір на 11 авто.
Позавчора розмовляв там зі своїм товаришем, котрий воює у розвідці на Донецькому напрямку. Їм потрібна така машина. Ще є декілька запитів.
Задонатити на авто, яке наближатиме нашу спільну перемогу, можна за реквізитами, що на ваших екранах. Ця ж машина просто зараз вирушає на південний напрямок до бійців із Дніпра. Повінця завантажена теплими речами, побутовим приладдям та смаколиками з рідного міста.
Жарені з м'ясом і печені з грибами та м'ясом.
Пиріжки печені, пиріжки.
Це ж домашнє для наших мальчиків, звісно.
Владислав Авдієнко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
11 канал із перших днів війни працює 24/7. Але зараз, через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури, ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати 11 канал у соцмережах. 11 канал є на Facebook, 11 канал є в Телеграмі, 11 канал є на YouTube. QR-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Мегого, Світ ТВ, Київстар ТВ. Тримаймося та тримаємо зв'язок. До нематеріальної культурної спадщини України увійшов візерунковий текстиль з міста Глиняни, що на Львівщині. Ткацтво там було одним із головних промислів із середини XVIII століття. І наостанок про погоду. У четвер у Дніпрі можливі опади. Температура вдень очікується 3 градуси тепла, вночі 1 морозу. Атмосферний тиск становитиме 753 міліметри ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними ДНУ імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся на нашій сторінці у Facebook, Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або маєте тему для обговорення, звертайтесь на номер нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе та своїх близьких.